Бачите, хоч з 22-го року так активно воював проти України, але кожна міна, як то кажуть, окупанта на території української землі таки знайде, а й не лише української. Щодо ситуації на Курщині, так само поговоримо вже в наступні кілька хвилин з Дмитром Жмайлом, співзасновником і виконавчим директором Українського центру безпеки і співпраці. Дмитро, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Як би ви окреслили те, що відбувається нині з північнокорейським контингентом, зокрема на Курщині, адже там через значні втрати, на цьому наголошував президент в одному своєму інтерв'ю нещодавньому, що з трьох формувань, власне, одне було повністю знищено, йдеться про цілу бригаду практично. Які перспективи залучення, в принципі, північнокорейських вояків найближчими тижнями і місяцями на ці локації, і для чого їм потрібне відведення було, що означає, власне, оцей термін, там, ну, та сама ротація або, власне, перестановка підсилення своїх позицій на Курщині?
Ну, дивіться, відведені вони були через просто-напросто величезні втрати. Ті бойові заходи і злагодження, які проводили російські окупанти для своїх північнокорейських візаві, вони були, м'яко кажучи, малоефективними. І ті величезні втрати, які вони понесли, зокрема і західні аналітики, і західні спецслужби говорили, що якщо північні корейці будуть воювати так і надалі, чого б нам би дуже хотілося, то відповідно весь їх контингент станом на весну завершиться. Крім того, тут було особисте втручання диктатора Кім Чен Ина, який навіть для нього ось такі бездумні втрати своїх кращих підрозділів. А я нагадаю, що на територію Російської Федерації КНДР відправляє саме свої сили ССО, які беруть участь у штурмах як звичайна піхота, причому менш підготовлена, ніж піхота Російської Федерації. Тому, скоріш за все, наступні декілька тижнів росіяни будуть проводити додаткові заходи із злагодження, можливо, інтегрувати, щоб вони взаємодіяли більш ретельно із сусідніми російськими підрозділами, можливо, їх якось поєднувати в одні групи, витратити ще більше часу для навчання команд, для з якоїсь елементарної взаємодії. Але те, що Росія захоче допалити залишки свого північно-корейського контингенту проти сил оборони, цьому, на жаль, однозначно так буде відбуватися надалі. Тут питання, чи враховуючи жорстку зараз комунікаційну лінію адміністрації Трампа, який має досвід прямих перемовин з Кім Чен Іном, чи будуть відправлені саме Пхеньяном нові порції гарматного м'яса. Оце найбільший виклик. Те, що ж ми бачимо зараз, це тимчасова пауза для того, щоб задіяти ті залишки КНДРівських військ більш ефективно, ніж це було до цього на Курщині.
Я поточню, от перегрупування цих вояків північнокорейських, в чому може полягати, чим вони можуть бути підсилені? І дуже важливим нюансом, про це наші військові на цьому наголошують, таких великих втрат є саме те, що є брак комунікації північнокорейських солдатів з російськими. От що вони можуть в цьому ключі вигадати?
Я думаю, тут буде питання мовної підготовки. Відповідно, що північні корейці краще розуміли команди російських командирів. Крім того, вони будуть посилені додатковими вогневими засобами і, скоріш за все, додатковий час витратиться саме на навчання, тому що Росія, власне, готувала операторів північно-корейської армії для роботи з FPV-дронами. Однак масового застосування це не набуло, бо через малі строки підготовки, і ті спроби КНДРівських військ бити ударними дронами особливо ніяк не відзначились на лінії бойового зіткнення. Чим вони брали? Це, відповідно, масованістю, це могла бути піхотна атака і 100, і 150 чоловік. Інколи, я підкреслюю, інколи вони посилювалися якимись механізованими засобами. Так що, скоріш за все, російське командування буде намагатися, знову ж таки, у радикально стислі терміни виправляти ті помилки, які фактично були під час попереднього злагодження російської і північно-корейської армії.
Але ось це відведення з лінії фронту, яке загалом воно має вплив на східний фронт, на ситуацію там?
Дивіться, ми намагаємося стабілізувати наш плацдарм. Ми зараз контролюємо від 400 до 450 кілометрів. Продовжуємо їх утримувати якраз за рахунок того, що ми мали люфт часу, коли росіяни стягували війська у цей район. Загальна кількість із відведеними військовиками КНДР складає приблизно 59-60 тисяч. Тому це певне послаблення тиску на наші позиції, хоча ворог і там має, на жаль, просування, і ці просування болючі. Ми можемо говорити, що наразі десь не буде задіяно десь 7-8 тисяч військовиків КНДР, враховуючи, що вони, їхні загальні втрати сягають уже понад тисячі. Тому однозначно тиск зменшиться, але іншим важливим аспектом збереження нашого курського козиря – це далекобійність. І ось оці удари, які ми бачили всі нещодавно по командних пунктах, це якраз реалізація цього задуму і зменшення, власне, цього тиску. Бо Storm Shadow і ATACMS ми використовуємо навколо Курської операційної зони, щоб побільше познищувати складів, логістичних вузлів, ну і, звісно ж, командних пунктів.
Пане Дмитре, зараз ми говоримо про бої, важкі бої на суходолі, як то кажуть, але захист наших територій, зокрема із моря, теж є дуже важливим аспектом. Тим паче, от напередодні, знову ж таки, було повідомлення від Служби безпеки України, що був викритий черговий агент ФСБ, який збирав інформацію про наші судна військові в акваторії Чорного моря, зокрема і про укріпрайони на узбережжі. І от в цьому сенсі Військово-морські сили Збройних сил України пропонують унікальну можливість стати частиною їхньої команди через центр рекрутингу ВМС ЗСУ, обираючи там бажаний фах. Тому про посилення ВМС теж дуже важливо говорити. Що ви про це знаєте, які ключові переваги рекрутингу в цій царині? До речі, ми можемо просто зараз дати інформацію, зокрема для всіх охочих доєднатися до Військово-морських сил Збройних сил України, зокрема через контакт і QR-код. Будь ласка, скористайтеся ним. Дмитро, вам слово.
Військово-морські сили – це окремий рід сил, якому зараз створюються активно підрозділи, зокрема морської піхоти, які вони беруть активну участь у відбитті російської агресії. Наш центр є замовником соцдослідження, яке визначало, власне, основні страхи людей, чому вони не приєднуються до сил оборони. І на першому місці це не виплати, це не компенсації, а є страх потрапити до нефахових командирів. То от якраз військово-морські сили – це елітарний підрозділ, який має свої традиції. Зокрема, не скоро відбудеться присяга морського піхотинця у частинах, які набрали новобранців. І тому кожен, хто отримав повістку або хто вагається і має ще час до відвідування ТЦК, може просто зателефонувати, це ні до чого не зобов'язує, відвідати рекрутинговий центр, де так само ніхто не буде затриманий, і якщо наважиться, обрати собі рекрутера, який без відвідування ТЦК оформить і проходження військово-лікарської комісії, і інших паперів, щоб можна було в найкоротші терміни і саме на ту посаду приєднатися до кожного з підрозділів військово-морських сил.
Пане Дмитре, ми часто говоримо про рух спротиву, ту саму жовту стрічку на території Кримського півострову, або ж рух АТЕШ, або ж про ліквідацію тих чи інших високопосадовців Російської Федерації, військових і політичних на території тимчасово окупованих українських земель. Але давайте згадаємо і про віце-губернатора Приморського краю, який підірвався на міні саме на території Російської Федерації, на Курщині. Наскільки такі заходи з боку наших сил ССО, там спецпідрозділів можуть бути частими? І чи розуміє це військово-політичне керівництво Російської Федерації, що вони не можуть бути у безпеці навіть на території своєї країни?
Вони однозначно це розуміють, тому що кожне таке політичне вбивство, відповідно, дотримуючись законів і звичаїв війни, воно має вплив. Навіть рух «Жовта стрічка» і рух АТЕШ, те, що з'являються листівки, те, що з'являється маркування українськими кольорами окупованої території, це створює ефект присутності. І тут окупанти починають більше нервувати, вживати додаткових заходів і, відповідно, більше помилятися. Тому знищення верхівки – це є один із наших планів. Ми маємо потужності, зокрема, наші сили спеціальних операцій, наші рейнджери постійно рейдують в Курській операційній зоні, і точно можна сказати, що вони будуть посилюватися. Тому зараз, зокрема, і ФСБ, і ГРУ намагаються розробляти якісь заходи протидії, але навряд чи в них вийде досягнути якогось ефекту, тому що зачистка командних пунктів і полювання на командирів головорізів – це є нашим пріоритетом на території Російської Федерації.
Що ж, дякуємо вам за те, що долучилися і відповіли на наші запитання. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.
Дякую вам.
Дуже вагомою складовою, важливою складовою, точніше, під час нашого спілкування було саме оголошення набору всіх охочих, такий собі своєрідний рекрутинг до військово-морських сил Збройних сил України. QR-код ви просто зараз бачите на своїх екранах, а так само трошки нижче контактний телефон, номер телефону, за яким ви можете зв'язатися з уповноваженими особами, військовими, зокрема, які проконсультують вас щодо спеціальностей, спеціалізації, власне, в цій структурі, в структурі військово-морських сил Збройних сил України. Долучайтесь.